Ви мені дир понасверлювали.
Дерево.
В півтора метровій трубі, так?
Ні, ні. Ми самі просверли, бо ми звідти пхали, ми сверли, тому що ми звідти пхали камеру.
Нащо ви сверлите? Як це в, в таку дирочку камеру попали?
Так, звісно, що звідти, що звідти.
Де дири? Нащо ви дири? Які камери?
Я ж говорю, ми...
Там труба не пошкоджена.
Ну ти ж не знаєш, чи вони пошкоджені чи не пошкоджені. Я ж говорю, ми запихали камеру з двох сторін.
Як це я не знаю? Нащо? Куди ви запихали?
Якщо у нас є визов, камеру запихали в трубу.
Яку трубу?
В ту, яка є ваша власність.
Відновлюйте, ви ж взяли, спортили мені трубу, лишили мене без газу.
Хто спортив, труба аварійна.
Ви спортили.
А ви що маєте до газу?
Я нічого.
Ма з вами договірних умов немає ніяких відносин.
Правильно, то зробіть мені назад мою трубу.
Ми нічого не будемо робити. Аварійний газопровід, є акт. Все.
Мені все одно ваші акти.
І мені так само точно.
Ви, ви бандити, ви що робите?
Це ваші питання,
Як це?
Ви вчора, ви
сугубо.
Це мої питання.
вчора були на ви вчора були, ви бачили, вам показували хлопці, що там вже від, від, відслоїлася ізоляція.
Це сугубо.
Ізоляція не тримається труби.
Яка, а вам що до ізоляції?
Там йде ржавчина.
Ви яке, ви яке
Виток газу, аварійна
То є підземний
маєте право лізти
ситуація.
газопровід.
до чужої?
Аварійна ситуація.
Яка аварійна ситуація?
Аварійна ситуація.
Ви газоліну поналивали?
Два...
Ви що думаєте, що, що ніхто?
Якого газоліна? Нам наш він нужен? Хто газоліну має?
Я розумію, що ви робите.
В смислі, розумієте?
Для чого ви це робите?
Ми нічого не робимо, ми ліквідували аварійну ситуацію.
Нащо ви, ви знущаєтеся над людьми, ви розумієте чи ні?
Якби ми хотіли були щось зробити, ми були на подвір'ю вас, ви нас допустили.
Я вас пустив по-людськи.
Ми все робили. І ми так само, ми кинули звідти камеру з одної сторони, і з другої. Камера має п'ятнадцять метрів. Ми далі засверли, де три витки, у нас п'ять витоків на газопроводі. п'ять дир є.
Де вони взялися?
Я звідки знаю, де вони взялися?
Де вони взялися?
Ну я ж не знаю де.
Ну, роб... там труба жива, ви бачили самі.
Най собі буде, у нас всередині є корозія.
Ви мені, ви нащо це зробили?
У нас є корозія всередині, Льоня.
Для чого?
Я тобі кажу.
Корозія є везде, понятно, це желізна труба.
Ну тут є корозія, є дири.
Де, де прогнивша труба, вона жива?
Є дири всередині. У нас є дири. Ми просто там три дирки.
Ну покажіть мені.
Так там є три дирки.
Де? Так ви ж просверлили її.
Дві тих, які... Ні, ми просверли, коли вже камеру пхали. Ще збоку є дирка, прогнивши.
Нема там ніякої дирки.
Є. Є ще дирка збоку.
Немає. Що ви мені розказуєте?
Ну, ну не спорь з нами. Залізеш, сфотографіруєш, подивишся.
Я фотографував вчора.
Ще заїдь. Ти тільки дивився на ті дирки, де ми камери пхали.
Про що ви мені розказуєте?
Ну я тобі розказую.
Ви?
Це, це ва...
На що ви? Для чого ви над людьми знущаєтеся, ви об'ясніть?
Дивися, розказую тобі далі ситуацію. У нас балачки йдуть просто лишні. Поки в нас не буде договорних відносин, ми ні про який газопровід не балакаємо.
А, ну так ви про це й починайте, що ви...
Ми просто зараз балакаємо.
Я вам ще раз кажу, ви відрізали мені газ, лишили мене на сьогоднішній день без газу, ви мені пошкодили мою трубу і вимагаєте від мене ще якийсь договір?
Ми не відрі... Так, ми... Так, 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 так. У нас з вами договірних відносин немає ніяких. Ви для нас ніхто і звати вас ніяк.
Немає. Так,
Все, ніяк.
так назад вчепіть трубу і не ходіть до мене.
А ми що, аварійна ситуація і все.
Назад причепіть мені мою трубу.
Ніхто не зробить труби, поки вона не буде відремонтована або замінена.
Я, дивіться, я вам говорю так, як є.
Так.
Ви бандити, ви злочинці, ви знущаєтесь над людьми.
Так, кажіть. Слава Богу, слава Богу. Добре, добре, що знущають.
Я буду писати зараз заяву в прокуратуру, в суд і кругом.
Пишіть заяву, пишіть заяву, нема проблем. І ми все це покажемо. І акти, і все.
Давайте, на, давайте мені копію акта. Як ви відрізали, вас нічого нема.
Будь ласка, дасте на проспект Міра сорок один, як абонент.
На проспект Міра, я не абонент ваш.
Міра сорок один. Нас Якщо ви не абонент, споживач.
Я не ваш абонент. І не споживач, тим более.
Або, ну, значить, ви для нас ніхто. То для чого ви хочете до нас прийшли?
Ага, то нічого не хочу. От бачите, друзі, подивіться, це, це Дунаївці, газ відрізали, трубу пошкодили, і йдіть собі, вони навіть акта не видають.
Ну, а що ж ви хочете? Так. Аварійна ситуація.
Все, аварійна, ви просто бандити, я вам говорю так, як є.
Аварійна ситуація. Будуть договірні відносини. Леонід, я вам кажу, будуть договорні відносини.
Нащо ви це робите? Не буде ніяких відносин.
Якщо не буде, ви будете без газу. Все.
Ну, де побачимо.
Все.
І як я вам кажу, я доїду до Зеленського, я привезу сюди комісію з Києва звідти.
Будь ласка. Ви вчора говорили, що Зеленський банда.
Бо банда, він це зробив.
Ви вчора говорили, що Зеленський банда.
Він це зробив, він, він вам дав право над людьми знущатися.
Ні, це ви зробили. Це ви зробили. Та при чому тут аварійна ситуація?
Він.
Все, є пошкоджений газопровід.
Та при чому? До чого тут аварійна?
Є дефектний акт на газопровід.
Я вам ще раз кажу, до чого тут, до чого тут аварійна?
І я вам так само кажу.
Ви починаєте, що ви вимагаєте від людей договір.
Ми, аварійна ситуація, ми маємо відключити газопостачання.
Не буде договір, ви бандити.
Не буде, до побачення. Все, займайтеся собі далі.
До побачення.
Лишилися без світла і без газу.
Вот і спасибо, оце так дивіться, бандити працюють.
І до побачення. І до побачення.
До побачення. Друзі, бачите, яке ставлення. Обрізали трубу, наробили збитків і вимагають тепер якихось договорів, ще чогось. Отак у нас працює в державі е, бандюги. Все. Вони вам можуть відрізати газ, світло, що захотять, і будуть якісь відношення від вас вимагали. Ай, такі, друзі, справи, коротеньке таке відео, нічого. Зараз буде заява в прокуратуру, буде в суд і будемо розбиралися, де вони там витики знайшли, що вони там знайшли і котре. Бо то, що це е, банда, це безполезно, це бандити. Вони вимагають договори, вони вимагають з людей непонятно що. Отак у нас працює в державі. Все, от спасибо нашому Зеленському, що порозводив цих бандитів. Де то Т Ц К не їздить їх, не тут, а не, не пильнує, ніхто їх не зачіпає. Що хотять, то роблять, друзі. Знущаються над людьми, трубу пошкодили, обрізали, і тепер вони договорів від мене <coughs> вимагають. Не буде ніякого договору. Сволочі, отак у нас, друзі, все твориться. Всім дякую. Це ще тільки початок, боротьба буде далі. Бо то, що іначе виходу з цій банді ніхто нічого не один зробити. Все. Їх криє Зеленський чи хто там, і на тому все кінець. Всім дякую, друзі. До побачення. Далі буде.